Ісуса Навина, 20 розділ, і Господь промовляв до Ісуса, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, дайте собі міста на сховища, про які я говорив вам через Мойсея, щоб утікав туди убійник, що заб'є кого ненароком невмисне. І вони будуть для вас за місце сховища від месника за кров. І втече він до одного з тих міст, і стане при вході міської брами, та й буде голосно говорити старшим того міста про свою справу. І вони візьмуть його до міста до себе і дадуть йому місце, і він осяде з ними. А коли буде гнатися за ним месник, то не видадуть убійника в руку його, бо він невмисне забив його ближнього і не був йому ворогом ані вчора, ані позавчора. І буде він сидіти в тому місці, аж поки не стане перед громадою на суд, аж до смерти найвищого священника, що буде в тих днях. Тоді повернеться обійник та й увійде до свого міста та до свого дому до того міста, звідки він утік. І посвятили вони Кедеш в Гагілі на Нефталимовій горі, і Сихем на Єфремовій горі та Кір'ят Арбу, воно Ефрон на горі Юдині. А по той бік Єрихонського Йордану на схід вони дали Бецер на пустині на рівнині із Рувимового племені, і Рамот, у Гілгаді і Гадового племени, і Гіллан, у Башані з Манасійного племени. Оце були міста призначення для всіх Ізраїльних синів та для приходька, що мешкає чузимцем, серед них на сховище туди кожному, хто вб'є кого ненароком. І не помре він від руки месника за кров, аж поки не стане перед громадою.